Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми сьогодні з вами вшановуємо пам'ять одного із, напевно, я не знаю, хто не знає, святого великомуч... святого святителя Ніколая Мирлікійського, угодника Божого. В кожній хаті, в кожному домі, в кожній душі, в кожному серці лунала молитва до цього великого угодника. Коли ми з вами почитаємо пам'ять, то ми деколи, якщо це мученики, то знаємо, що ця людина прийняла мученицьку смерть, кончину, як ми кажемо. Вона страдала за Христа, вона була віддана настільки, що була готова на такий подвиг. Коли ми часто з вами вшановуємо пам'ять святителів, тобто єпіскопів і інших, ми зв'язуємо їх якось з таким науковим ступенем, да? Хтось, хтось був ярим проповідником, хтось писав книж, книги, хтось писав богослужебні тексти. А ось Ніколай Угодник, він не писав книг, він не був таким літератором і догматістом, видатним богословом, але він був людиною, простим єпіскопом, який війшов в пам'ять кожної людини. І часто ми думаємо, що спонукає і що робиться так, коли, щоб людина війшла в пам'ять. За що цей святий пішов в історичну пам'ять? Ви знаєте, напевно, в церковному світі таких два святильника. Це Ніколай Угодник і Спірідон Тріумфунський. Вони виросли в різних, в різних часах фактично, але їхня, їхній подвиг лишився сьогодні в пам'яті. Святитель Ніколай був єпископом града Мирлікійського. І війшов в історію він нашу, в пам'ять, і був канонізований за дуже велику якість, яку часто не знайдеш в людях, яку важко знайти в кожному із нас деколи. Це доброта. От хто би не казав, хто би що не говорив, але доброта являється подвигом. Того, що любити людей, жити в злому світі, в світі ненависті і злоби, і бути, і мати любов, це треба мати, такій людині треба ставити пам'ятник, що коли вона не озлобляється. Тому що доброта – це такий подвиг, який не підвласний декому із нашому житті. Тому що потрібно любити, Потрібно терпіти, потрібно смиритися. Це, а ці всі фактори, вони мають таку велику любов, яку не можна собі навіть згадати. І от ще чим війшов Ніколай Угодник в пам'ять нашу? Знаєте, теж одною добродетелю, яка дуже зараз, і всі часи вона була рідка добродетель. Це те, що він міг сказати правду. І ви знаєте його життя, я сьогодні не буду переказувати, ви вже всі його читали, знаєте. Але ідіть, попробуйте зараз чи комусь тоді в той час сказати царю, що ця людина не винувата, а ти її засудив. Або йдіть, попробуйте викупити з темниці когось і сказати, що судді були неправильні, а ця людина ні в чому не винувата. І от оцим подвигом твердої віри і безстрашним, безстрашною любов'ю Ніколай Угодник війшов в нашу з вами історичну пам'ять, духовну пам'ять і був канонізований. Тому що, на жаль, в сьогоднішній час, та й всі часи, і були гірші часи, ніж сьогоднішні, було казати, говорити правду було подвигом, так само, як любити, так само, як мати терпіння, так само, як мати любов. І цей угодник Божий не боявся, що його можуть поставити в запрет, що приказати може цар щось з ним зробити, навіть казнити і вбити. Але е, це був такий час, і він до цього часу лишається. І оцей подвиг мужества, як ми кажемо, він дає людині силу. І от православний християнин – це сподвижник апостолів, преподобних, мучеників. Ми часто з вами в нашому житті підходимо до якоїсь такої конкретної черти нашого життя, коли наша душа, наше єстество замучилось. Замучилось слухати брехню, замучилось чути неправду, замучилося е, робити те, що не є правильним. І от ми з вами страждаємо. І мало в кого, мало в кого є мужність сказати в очі правду. Тому що, знаєте, що правда, вона свята і чиста. І навіть якщо людина обідеться, а зачасту так буває, рано чи пізно така людина розумом все одно прийде до того і не буде такого гніва злобного, що це була правда. Тому що правда є чистота душі. От людина, яка вміє говорити правду, яка вміє цінити, яка вміє любити, яка не боїться, як ми кажемо, світу цього, така людина має Бога в душі. Тому що тільки Бог і віра дає людині свободу. На жаль, у сьогоднішній та всі часи нашого з вами життя все так було, як сьогодні.
І тяжко було сказати правду царю, і тяжко було правду сказати в суд, в судах, і були беззаконні суди, і були беззаконні правителі, і були беззаконня везде було, завжди було. Але в історії попадалися такі люди, які входили на все життя до закінчення світу в історію. Це мужні люди. І замітьте, що такі люди, всі, хто мав мужність говорити правду і любити людей, це були героїчні люди. І їх було дуже мало, але їх світ пам'ятає до сьогоднішнього часу. І це подвиг, який до сьогодні ми з вами, дехто, дехто із нас не зможе його понести. Тому що боїмося, стидно, ще якісь інші життєві шляхи. Ще думаємо, а як буде далі, а що буде з ближніми, що буде з рідними, а як може бути так. Не потрібно боятися. Якщо ти маєш віру, і якщо ти правий, і якщо ти знаєш, що Господь тобі відкриває цю благодать для твоєї же істини. І ось святитель Ніколай, угодник Божий, він не тільки любов'ю війшов, він війшов твердою своєю думкою, своїм подвигом і безстрашним. Фактично, проста людина, простий єпіскоп, таких було єпіскопів багато в історії. І всі вони щезли з історичного фактору. А тільки люди, які мали Бога, які мали любов і мужність, навіки залишаться в історії нашого з вами життя. І ви знаєте, що і тому, кому хотіли голову відрубати, він захистився, і до царя пішов, попросив за нього, і суди облічав, і беззаконня е, власті місної він теж облічав. І ви знаєте, що на собор він їздив, де Арія він е, облічив. І там, де була правда, ніхто не міг йому нічого сказати. Да, в історії Ніколая Угодника була така ситуація, що його деколи е, якийсь час певний поставили в запрет. Ну, потім вернули. А знаєте чому? Тому що народ, люди піднялися проти правителя, е, проти е, патріарха і проти е, синода, і він мусив бути знятий. Ми з вами живемо в світі, який дуже важкий, особливо в цей час. І всі люди замучені, всі люди уставші від життя, від, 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 від всього, що є. Ми з вами вже устаємо і від людей, ми це бачимо. Ми бачимо з вами, як сьогодні тяжко знайти правду. Фактично її нема. Все, що ми навколо нас, це плюс ілюзія, плюс або мінуса. Нам розказують те чи інше, але правда є інша, і вона рано чи пізно, все одно вона вийде на люди. І ми будемо знати з вами все, як воно є. Тому що Господь сказав Євангелії, нема нічого тайного, що не стане явним, але потрібно час. І ми сьогодні з вами Страждаємо від одного. Коли говориш з людьми, і люди жаліють чи розказують, що тяжко жити, що настільки зменшилась зарплата, і фінансово важко жити, і, і битовому, і війна забирає сили, і те, що і світла немає, і ну, багато проблем сьогодні є. І знаєте, от зустрічаєш одних людей, вони в унинні, вони падають в униння і в такому розпачі. Ти коли починаєш з людиною говорити і, і починаєш їй казати, що було гірше і пережили, що тобі не вистачає? І всім не вистачає любові, уваги і, знаєте, такого сочувствия, як ми кажемо на російській мові. Тому що це такий час, який треба дарити людям світло. Не може бути темрява ніколи. Тому що якщо людина несе світло, то темрява освіщає світло. І от сьогодні багато людей в цей час нуждаються одному – простого слова, простого любові. І дивіться, як тяжко жити людям. Чого? А того, що вони не хочуть сьогодні вже ніхто ні багатства, ні слави, ні честі. Всі хочуть любові. І важко жити тому, що а ніхто нікому не дарить цю любов. Людство ожесточилося. Люди втратили е, Бога в душі. Люди втратили віру, люди втратили надію. Хоча це те є, що не можна втрачати. Тому що цим повинні ми жити. Цим повинні ми з вами існувати в цьому світі. Якщо ми тільки втратимо віру, надію і любов, якщо ми втратимо в душі Бога, заповніть, ви нічим його не заповните. Нічим, ви, що ви не купляли, що ви не приобретали, світ весь. А пустота буде. І от саме більше людей мучить це пустота. А пустота – це бездуховність. Це коли людина пуста зовсім. І ось святитель Ніколай був прикладом того, як незважаючи на, на гоніння, в нього були в житті гоніння, як незважаючи на гоніння, на свій труд, він вмів дарувати людям любов, щастя. І тому дивіться, як він війшов в історію. Святителя угодника Божого Ніколая сьогодні як почитають? Ну, радянська влада забрала його, вона сказала, що це Дід Мороз, а в Європі він так і лишився, святий Ніколай. І ви дивіться, що на День Миколая Угодника, яка наскільки була людина сильна в щедрості і в любові, що від нього пішло сам такий, знаєте, великий такий об'ємистий, як би сказати, навіть чин, ходити і поздравляти дітей, і батьків, і, і поздравляти кого можна. От таке світло він ніс. І от вже пройшли віка, вже тисячоліття, можна сказати, пройшли з часу, коли нема Ніколая Угодника, а його свята пам'ять і оця доброта, вона лишилася в сьогоднішній день.
І недаремно ми находимо на Миколая і даруємо подарунки, і проявляємо якесь таке милосердя. Оце милосердя – це так, як людина світилася. Не всі так можуть, але треба старатися. Тому що, а щоб постаратися, треба одне. Треба душу свою тримати в чистоті. От якщо ти святий, і коло тебе святі друзі, як казав деякі преподобні. Якщо ти грішник, то, то знайдеш таких самих, як ти хочеш. І от в нас в житті супутствує дві речі. Або ми з Богом і йде любов, або ми відрікаємося від Бога і попадаємо в зло. І повірте мені, хто попадає в це зло, він собі ад робить на цій землі. Він вже тут собі в аду. І от угодник Божий Ніколай, він прославився такою добротою, яку сьогодні ми до цього часу шануємо його. Розкажу вам ще колись десять чи більше років, коли служив в районі, приходить жіночка, вона вже така пожила була, вже нема царства і небесне, хороша така людина, і це було зимній Ніколай, сьогодні службі сповнив, снігу тоді було багато. Вона приходить і каже: батька, мені треба купити ікону зимнього Ніколая. Я кажу, як це зимнього Ніколая? Ну, каже, ну зимнього, в мене, каже, весняний вдома. Я думаю, як же ж це так зимній, весняний? От наскільки було фольклор коло нього, да? Я кажу, а як ви собі, як ви це бачите? Вона каже, а я весняний це як? Кажу, весняний, каже, без шапки. А мені треба, щоб в шапці був, це зимній. Тобто в мітрі. Є ікона Ніколая Угодника пишуть в мітрах і без мітри. В народі настільки любов до нього була, що фольклорна така. І люди до цього часу так і кажуть, зимній Ніколай це в шапці, а літній Ніколай це без шапки. І ми знаємо, що от наскільки, бачите, простота душі, вона має пам'ять. Наскільки люди добрі, вони залишають пам'ять. Наскільки зло, воно стирається з людської пам'яті. І слава Богу, тому що воно не може жити. Тому що людина не може жити в злі. Не можна так жити, як ми сьогодні живемо. І сьогодні таке гоніння на, на все, на, на, на всіх людей, на, така біда ніби, да? А от віруючі християни, вони світяться. От вийдіть в город і подивіться. І коли ви зустрічаєте людей з храму, або людей церковних, або духовних людей, дивіться на їхні лиця і подивіться на навколишні лиця, які коло, коло вас знаходяться. От видно. Не можна дар душі сховати в душі. Тому що лице – це є твоя душа, твій образ. І, і добра людина світиться. І ми знаємо з вами, що ми людину не знаємо, може. Я вже скільки раз сказав, не чули про неї, зустрічаємося, а від неї тепло, ми її, вона нам цінна, да, робиться в період. От це те, що людина хранить душі. От доброта душі, вона світиться на лиці людини, вона відчувається всім. І того угодник Божий був такий милосердний і війшов в історію, був так, мав таку велику любов. Я сьогодні хочу побажати, що молитвами Угодника Божого Ніколая, Господь нам дав ту любов, щирість, тому що сьогодні потрібно робити якнайбільше добра, потрібно допомагати ближньому, тому що повірте, що є люди, які дуже нуждаються. Вони не будуть сидіти, е, просити з рукою, вони не будуть ходити. Вони, е, колись вони заробляли більше, і колись в них було таке духовне і достоїнство, і честь. А сьогодні їм важко, тому що, е, тому що вони такі. Вони привикли е, не просити, а привикли заробляти і жити. Але час помінявся, і сьогодні багато таких людей, які потребують нашої опіки, потребують вашої. Подивіться навколо навколишній світ, скільки добрих людей, скільки щирих людей, і їм важко сьогодні. Хай сьогодні, сьогоднішній день буде для вас такою певною місією допомоги людям, тому що під час війни це дуже сказується, не тільки психологічно, це скажеться і морально, і матеріально. І ви знаєте, які, як сьогодні тяжко. Я вже не кажу за те, що робиться там, в Донецьку, Луганську, що робиться в тих краях. Там люди взагалі е, мученики. Їм треба ставити пам'ятник заживо. І дивіться, як вони тримаються, дивіться, яка в них є сила. От що таке любов до Бога, любов до ближнього і любов до свого дому, до своєї землі. Це таке відчуття, яке ніколи не може передатися. Де би я не був, особисто я, де б, скільки би, в яких країнах би не був, мені хватало три дня. І я вже казав, я хочу додому. От твоя земля, вона є твоя земля. Твоя, твоя хата є твоя хата. Хай вона розбита, хай вона побита, складеш, складеться, зробиться, але це є твій дом. І сьогодні в цьому нашому спільному домі в Україні є люди, повірте, які потребують допомоги. Подивіться навколо себе, допоможіть комусь. Не кажу, що це треба багато робити щось. Скільки можете і скільки, скільки є бажання взагалі. І так ми піднімемо. Тільки усмішкою, тільки любов'ю. Не дивіться телевізор, що там показують, тому що час такий, біс так наставляє, біс так крутить людей. Е, живіть в любові, щоб не втратити душу, і Господь вам поможе. У нас сьогодні є ще іменинник, який носить іменини святителя Ніколая. Отець Ніколай. Ви які зимні чи літні? <laughs>